Мистецтво бути мамою. Наступного тижня «Самопоміч» запрошує молодих матерів та вагітних жінок відвідати спеціалізований форум, який допоможе виховати здорових та успішних дітей. Що саме чекає матерів на семінарі, розповість Наталя Кулик.
24 червня у Національній бібліотеці матусі зможуть почерпнути для себе безліч нової та корисної інформації. Як підготуватися до пологів, як впливають фізичні навантаження на розвиток немовлят, з чого починати інтелектуальний розвиток малечі. Про це та багато іншого йтиме мова на семінарах та тренінгах в рамках форуму майбутніх матусь.
Цей форум у нас у Львові вже буде проходити другий раз. І мета цього форуму дати певні поняття майбутнім мамочкам, можливо, навіть ті, що ще планують тільки бути мамами, планують вагітність свою, чи вже стали молодими мамами. Значить, мета нашого форуму – донести певну інформацію. А насамперед, в першій частині буде говоритися про те, чи потрібно готуватися до пологів, а саме відвідувати заняття по підготовці до пологів, чи, можливо, достатньо лише інформацію отримувати з книжок та інтернету.
Під час форуму тренери родинного центру «Мацьопа» розкажуть про користь фізичних навантажень для розвитку плоду. Для прикладу, сьогодні все більшої популярності набирає акваеробіка. Це чудова можливість для майбутніх мам весело, а головне активно провести свій час, поліпшити настрій та підготуватися до пологів.
Набагато важче прийти до пологів, взагалі пережити вагітність, не маючи жодних фізичних навантажень, тому що болить спина, росте животик, ми до цього, фізично дуже важко підготуватися і, відповідно, якщо нічого не робити, мамі складно. Якщо займатися, набагато легше відбувається адаптація до батьківства. Заняття у воді взагалі хороші тим, що в воді мама відчуває себе легкою, немає цієї важкості животика, а значить, можна робити досить хороший комплекс вправ, при цьому не навантажуючись і не перевантажуючись.
Всесторонньо розвинуті матусі та здорові діти – ось головна мета організаторів форуму. Тому для усіх гостей вони приготували чимало цікавих заходів, тож учасницям гарантована порція нових вражень, корисних порад та гарного настрою.
Форум майбутніх матусь – це хороша нагода для жінок дізнатися якісь цікаві і важливі речі по догляду за дітьми в ранньому віці, про те, що потрібно робити, яких правил дотримуватися під час вагітності, про секції, гуртки, про різні студії, які займаються дітьми, дитячим розвитком. Буде вся інформація про це на нашому форумі, тож запрошуємо всіх львів'янок долучитися.